У Краматорську у шелтері переселенка з Часового Яру Лідія майже 2 роки. Каже, ця війна друга в її житті. Першу, говорить, пережила в юності. Тоді її мало не вивезли до Німеччини.
Мені 97 років, даже 98. Ну, мама на год убрала, щоб мене не забрали у Германію. Так вона ото мене і задержала. А так на год вона мені уменьшила.
Жінка згадує, під час Другої світової вона допомагала радянським солдатам.
В завод ходили, допомагала їм, воду носила, все їм носила. Там солдати ж були наші у Часовярі. А там у нас завод великий, металургічний. І я за їх ходила, і вони мене привітствували, все як треба.
Через 60 років війна застала жінку теж удома в Часовому Яру. Попри хворі ноги, ховалася від обстрілів. Зрештою, її евакуювали волонтери.
У підвал ховалися. І я передвигалася, передвигалася. Я ще ходила гарно. Та чули все, і вибухи все бачили. Усе бачили, як стріляли, все бачили буквально. Ну, а що зробиш? Війна є війна. Все время стріляли. Оце ж нас, мене ж вивезли з Часовяра сюди в Краматорськ, тому що там перестрілка була.
Усе життя, ділиться Лідія, вона прожила в Часовому Яру. За фахом бухгалтер, очолювала контрольно-ревізійну комісію. Має 60 років трудового стажу. Найбільше жалкує за житлом та майном, говорить, на яке стягувалася роками.
Там в мене трьохкомнатна кімната, навірно, все розбахкали, нема ніде нічого. Ну, що зробиш? Два телевізора було, мебель була, вся була, 5 коврів було. Я ж з собою не могла забрати. Я ото чемодан, це сумку і все, а то осталося там. Ну, сказали, що там уже розікрали. Розікрали, все порозкрадали.
А сама квартира розбита?
Криша розбита, а так стінки стоять, а криша розбита. Одну сумку взяла і одежу, більш нічого.
Встигли забрати.
Я нічого не брала.
З дому жінка встигла взяти лише трохи одягу і світлини. На цих правнуки, які живуть за кордоном.
Вони всі в Австралії. Це теж в Австралії, вони їздять там десь, їздять. А це він купається на морі. І вона купається. От, і Мілочка, і всі вони дітки, всі, всі, всі. Буквально всі вони тут знаходяться, всі фотографії. А це вона вже закінчила університет, Внучка, і буде працювати. Мілочка, Лізочка, Владик.
А до себе в Австралію не кличуть?
А я не хочу туди. А тоді де я на кладбище? Так на мене на кладбище всі діти, усі там у мене на кладбищі. Я одна осталась, як билина. Я їх всіх у Часовярі поховала, там у мене 8 гробниць у Часовярі.
У шелтері, каже жінка, вона сама дає собі раду.
Я трошки посплю, а рано утром встану, начну що-небудь робити. Це саме, там піду їсти приготовлю собі щось їсти приготовлю. Хоч нога не гожа, возьму палку з палкою і з ходунками, і все одно шукаю собі роботу. Бачите ж, як нас чисто. Я ж усе перемила, щоб не стидно було. Щоб не стидно. Я привикла усю життя, четверо дітей, і в мене в квартирі чистота ідеальна була. Скучаю, конечно, конечно, скучаю. Там же кладбище, там же троє їх на кладбищі, і син там, і сестри, всі там.
Секрет її довголіття, говорить Лідія, це улюблена їжа і праця.
Який секрет? Діло в тому, що я не їла такого нічого. Я люблю, щоб було м'ясо таке натуральне, все натуральне. Дача, я робила як проклята на дачі. Усе робила. Буквально все. І картошку садила, все, і дітям допомагала, усе пересилала. І помідори, і огурці, банки позакриваю і відправлю сюди. Я не хвастовита була. Це головне, не це саме. Нікому нічого не обіцяла. Що получиться, значить получиться, а ні, значить ні.
Зараз жінка живе мрією – побачити правнуків, а ще повернутися додому до Часового Яру.
Я думаю, якщо тільки Україна захватить це все, тільки не Росія, а Україна, тоді вона їх прогоне і вона своє все зробить. І ми повернемося всі назад.
Про Путіна що думаєте?
Якби його вбили вже б давно, і воно б мир би був би якийсь. А то він все хоче богувати, а воно не виходить, поняли? Воно не виходить. Він хоче завладіти усім миром. Ну це не його робота.
Юлія Підгола, Ольга Мілашич та Андрій Крамченков. Суспільне новини Донбас.